Зараз дуже модно вивчати іноземні мови: англійська, німецька, іспанська. Дійсно, вміння спілкуватись іноземною мовою відкриває перед нами дуже багато нових перспектив. Але сьогодні я б хотіла поговорити про іншу мову. Я б її назвала спільна мова, бо іноді нам просто не вистачає вміння домовлятись. Чи не здається вам, що занадто багато безладу у соціальних мережах, у дописах? Чомусь люди вважають можливим писати негативні, токсичні коментарі. Чи буваєте ви присутніми на таких засіданнях, де люди замість того, щоб рухатись до мети, щоб вирішувати якісь нагальні потреби, просто з'ясовують стосунки, перекладають відповідальність, жбурляють один в одного якимось звинуваченнями, і це не веде ні до якого результату. Мені б хотілося в своєму блозі цю тему активізувати, тому що наше суспільство потребує саме такого спілкування, я б назвала його екологічного спілкування, ось цієї саме спільної мови. Чому так? Тому що зараз ми знаходимося в такому середовищі, коли ось ця екологічність, вона дуже-дуже затребувана. Ми стикаємось з тим, що люди травмовані, травмовані фізично, травмовані психологічно, емоційно, когось не вислухали, когось звинуватили, когось образили. І ось такі мінімальні навіть конфліктогени здатні приводити до дуже негативних наслідків. Нам не вистачає терпіння, нам не вистачає здатності керувати собою в розмові. Саме тому мені б хотілося присвятити свій проєкт «Спільна мова» наведенню порядку в спілкуванні. Будемо вчитися цьому разом, тому що з 100% людей, які навчились говорити, тільки 3% навчились домовлятись, навчились керувати розмовою. Дійсно, розмови – це не тільки балачки, розмови – це діалоги, в яких варто вирішувати якісь дуже важливі питання. І саме людина, яка вміє керувати цією розмовою, вона здатна рухатись швидше, здатна бути більш успішною, більш продуктивною, більш приємною у спілкуванні.
Тому доброзичливість, повага навіть до людей, з якими важко, але в цей момент ви поважаєте самих себе, тому що гарні сенси можуть бути обгорнуті лише гарними словами. Буду дуже вам вдячна за вашу думку. Хотіли б ви навчитися бути більш продуктивними в цих діалогах, захищати себе, не ображаючи інших.